Про те, чого далі чекати від національної валюти, а також де уряд буде планує брати гроші, якщо допомога Сполучених Штатів Америки і далі буде затягуватися, будемо говорити з Олександром Паращієм, керівником аналітичного відділу Concorde Capital, який доєднується до нас за допомогою скайп-зв'язку. Пане Олександре, доброго вечора, вітання вам зі Львова.
Добрий вечір, вітання з Києва.
Говорили про те, що долар здорожчав на дев'ять копійок. Ну, здається, це не таке вже велике і зростання. І чи варто взагалі хвилюватися?
Ну, дуже правильно ваша колега сказала, що Нацбанк встановив курс, так? Бо ну, ми всі повинні розуміти, що насправді той курс, який ми бачимо на міжбанку, чи так званий офіційний курс, він дуже багато в чому залежить від самого бажання Нацбанку чи бачення Нацбанку, тому що фактично з перших чисел жовтня, коли Нацбанк перейшов на оцю нову програму керованої гнучкості курсу, після того, як курс долара був зафіксований, ну, фактично нова політика, вона передбачає, що Національний банк дуже активно втручається в міжбанківський валютний ринок і чином, що продає долари, тому що ну, ми всі повинні розуміти, що з тих пір, як у нас почалася, ну, от уже майже два роки масштабна агресія, у нас валютний ринок не є збалансованим, тому Національному банку доводиться постійно кидати долари із своїх резервів, щоб зробити відповідно, ну, ми розуміємо, що він може докидати більше, бо курс гривні, гривня ставала сильніша, а може докидати менше, щоб гривня ставала слабше. Те, що ми спостерігаємо протягом останніх кількох тижнів. Тому, ну, у мене складається так, що це така цілеспрямована політика банку національного, щоб курс долара зростав.
Пане Олександре, а чи впливає на цю цілеспрямовану політику затягування допомоги від Сполучених Штатів Америки, фінансової маємо на увазі?
Моя думка, що ні, не впливає, тому що е, у Національного банку наразі е, більш ніж достатньо золотовалютних резервів, щоб прожити рік, а то і більше, без якихось е, суттєвих фінансових вливань з боку Заходу. Е, так, ми розуміємо, що дефіцит бюджету в цьому році він залишається досить великим, можливо, трохи менше, ніж минулого року, бо минулого року ми отримали валюти від міжнародних партнерів на сорок два з половиною мільярди доларів. І при цьому резерви Нацбанку зросли всього на дванадцять мільярдів. Тобто, ну, фактично можемо казати, що тридцять мільярдів доларів було витрачено Національним банком на те, щоб ну, фактично підтримувати той курс гривні, який ми бачили. Ну, звичайно, там не тридцять, тому що якусь частину, десь приблизно десять мільярдів ми повернули нашим закордонним кредиторам, але ну, все одно це дуже велика сума. В цьому році те, що ми чуємо від Міністерства фінансів, наша потреба в зовнішньому фінансуванні буде тридцять сім мільярдів доларів. І якщо ці тридцять сім мільярдів доларів з Заходу до нас зайдуть, то вони, відповідно, збільшать золотовалютні резерви. Ну так, із них там, напевне, мільярдів шість доведеться повернути, в тому числі Міжнародному валютному фонду, тому що, ну, деякі борги нам потрібно все ще виплачувати назовні, але, ну, приплив буде досить суттєвий. Відповідно, резерви у Національного банку і поповнення цих резервів, воно буде відбуватися. Тому, ну, дуже важко говорити про те, що в Нацбанка недостатньо доларів там, чи якоїсь іншої валюти, щоб е, тримати курс, ну, там, не знаю, на рівні тридцять шість і шість, там, чи на рівні тридцять сім, чи будь-якому іншому. У Нацбанку дійсно є така можливість, але, ну, наскільки я розумію, сам Національний банк, він бачить середній курс долара на цей рік на рівні тридцять дев'ять гривень за долар. І, ну, як показують події останніх днів, він десь туди вже починає рухатись, цей курс. Це не означає, що завтра курс не може розвернутися, і ми побачимо тридцять сім чи там, не знаю, тридцять шість з половиною. Але, ну, наскільки я розумію, нам всім потрібно розраховувати, що середньорічний курс, там, якщо ми беремо там середній за кожен день цього року, він десь, напевне, буде ближче до тридцяти дев'яти.
Угу.
Пане Олександре, а як щодо, власне, джерел покриття цього дефіциту бюджету, який є, ви говорили, що це близько тридцяти семи мільярдів доларів. Я так розумію, що всі і в уряді України, і з сподіванням дивляться на Сенат Сполучених Штатів Америки, що врешті-решт проголосують виділення допомоги. А от що буде, якщо не проголосують? Або і далі будуть затягувати? Чи маємо ми розуміння, звідки уряд України буде компенсовувати оцю нестачу?
Ну, як показують практики останніх років, у нас більше розуміння з'являється десь там в квітні-травні. Тому, напевне, так по-чесному треба почекати квітня-травня, тоді у нас, напевне, буде більш повна картина. Але, ну, давайте зараз спробуємо порахувати. Нам ЄС, ну, принаймні те, як наш уряд бачить, нібито пропонує десь приблизно вісімнадцять мільярдів євро фінансової допомоги, це вже дев'ятнадцять з половиною мільярдів доларів. Від ем ве еф, якщо ми будемо виконувати всі умови програми, ми ще отримаємо п'ять з половиною, то вже десь виходимо на двадцять п'ять. А ще нам е, обіцяють в Сполученому Королівстві не менше, ніж минулого року, а це мільярд доларів. Ще нам обіцяють в Канаді не менше, ніж минулого року, а це десь один і вісім мільярда. А ще за оцінками Мінфіну, вже в першому кварталі ми від Японії отримаємо два і два мільярди доларів. І так ми вже виходимо на суму тридцять мільярдів. Потреба тридцять сім, і виникає питання, де знайти ще сім. Ну, мільярд, мабуть, два мільярда ми там нашкребемо потрохи від інших міжнародних фінансових організацій, від інших урядів, не таких великих, як Японія чи США. То десь на тридцять два ми можемо більш-менш спокійно виходити. Залишається питання, де нам ще п'ять знайти. А, ну, а, може, дехто звернув увагу, що на минулому тижні пан Шмигаль дещо здивував своєю заявою про те, що нам Японія обіцяє дванадцять мільярдів доларів. А, на жаль, ця заява прем'єр-міністра ніким не підтвердилася, тобто в Міністерстві фінансів, я так розумію, нічого про це не чули. Але, ну, давайте пофантазуємо, там була така заява дванадцять мільярдів з рахуванням того, що було раніше. Раніше нам в попередні два роки дали, здається, чотири з гаком мільярди японці, тобто, можливо, ми можемо розраховувати на вісім мільярдів від японців в цьому році. Це такий, напевне, дуже оптимістичний сценарій, можливо, це якраз той запасний варіант на той випадок, коли а, допомога США таки не складеться в цьому році. Бо, ну, на жаль, <clears throat> ну, з кожним днем воно стає все очевидніше, що саме фінансова допомога від Америки, вона дуже-дуже під великим питанням. Так от, якщо оця сенсаційна ідея пана прем'єра з японською допомогою вона реалізується, то ми якраз десь вийдемо, напевно, на тридцять вісім мільярдів доларів загальної фінансової допомоги Заходу. І цього буде, ну, плюс-мінус достатньо для того, щоб закрити е, оцю діру в бюджеті на дві тисячі двадцять четвертий рік.
Пане Олександре, мені наші з вами розрахунки по мільярду, от, знаєте, як з паниці зі всього світу, нагадують, ніби ми з вами маємо гаманець, в ньому є два відділення, в одному із копійками, в іншому з паперовими купюрами. І ми от ці мільярди то звідти, то звідти по одному, по два, як копійки нашкребли, а збоку є цілий великий стос паперових банкнот. Я говорю зараз про заморожені активи Центробанку Російської Федерації, і США, і Євросоюз, і Канада заморозили, і це назбирається близько трьох сотень мільярдів доларів. двісті з них перебувають в Європі, в, на, бельгійські, на бельгійському розрахунковому центрі. Чи можемо ми принаймні плекати надію, що ці кошти можна буде використовувати і покривати дефіцит українського бюджету?
Звісно, плекати надії ми можемо. Наскільки я чув там за уточненою інформацією в Брюсселі, там мова йде десь про двісті двадцять мільярдів доларів. Це дійсно така <clears throat> серйозна сума. І ми бачимо, що Європейський Союз, він зацікавлений, щоб якось долучитися до розподілу цієї суми, бо ми знаємо, що вони дуже тяжко приймали нам фінансову допомогу на п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Звичайно, ніхто не хоче, ні американці, ні європейці платити ті мільярди, тому саме тому нам доводиться збирати там по копійкам, по центам. І так, я думаю, що всі в цьому світі, там, ну, крім деяких країн, дуже зацікавлені, щоб ці гроші для нас були доступними. Але, ну, ми знаємо, що Європа, вона дуже забюрократизована, вони дуже тяжко і повільно приймають рішення, вони зважують на всі юридичні ризики, тому що, ну, якщо вони ці гроші почнуть витрачати, а потім раптом якийсь позов програють від Росії чи від будь-кого, то доведеться якби це компенсувати. Вони цього всього поки що бояться, і наскільки я розумію, що такого ідеального з точки зору юридичного рішення вони, на жаль, поки що не знайшли. Поки що мова йде про те, що відсотки, які нараховуються на ті активи, можливо, вони долучать до цієї допомоги в п'ятдесят мільярдів євро, тобто вони за допомогою цих відсотків профінансують нашу допомогу, яку вони вже нам затвердили. Тобто вони там, ну це ще, на жаль, не наші гроші, так, але ми вже там всі там потираємо руки і вважаємо, що це вже наші гроші. Ще, звичайно, зверху, але наскільки я розумію, що те, що е, змогли витиснути європейці з тих е, величезних коштів сотень мільярдів, е, вони готові нам надати, але не додатково, не зверху п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки, а як частину саме цих п'ятдесяти мільярдів.
Пане Олександре, а от, от якщо ми припустимо, що ми не дочекаємося допомоги від Сполучених Штатів, з Японією справа не вдасться, конфіскованих активів російських також чекати довго, і Національний банк просто запустить на всю потужність друкарський верстат. Чи можемо ми очікувати такого варіанту розвитку подій і які це матиме наслідки для України, для нас, в першу чергу маю на увазі інфляцію, звичайно?
А, ну, важко сказати, що означає на всю запустить. От в двадцять другому році вони, ну, можна сказати, надрукували чотириста мільярдів гривень. Це така суттєва сума, це набагато більше, ніж та потенційна діра в бюджеті, яка нас чекає в цьому році. І, ну, я би не сказав, що у нас якийсь стався колапс з цінами. Так, у нас була дуже висока інфляція в двадцять другому році, але зовсім не тому, що Національний банк друкував гроші, або, скажімо так, не тільки тому. У нас в першу чергу була валютна криза, так, у нас була у світі, в принципі, енергетична криза, коли газ подорожчав там, ну, в десять разів фактично. І, відповідно, це тягнуло дуже сильно ціни на все, що пов'язано з е, паливом, енергією і так далі. Е, зараз у нас зовсім інша ситуація. Більш того, ми бачимо, що зараз у нас інфляція е, нижча, ніж той рівень, який Національний банк бачить за, е, ну, скажімо так, е, цільовий. Хоча ми зараз не говоримо, що Нацбанк е, має право говорити про цільову інфляцію, він на неї не впливає. Ну, або е, офіційно не впливає. Е, тому мені здається, що є певний запас у нас навіть е, ну, для того, щоб, ну, надрукувати якусь сотню мільярдів, е, ну, надрукувати в лапках, так, просто позичити уряду якусь сотню мільярдів гривень. Е, Проти цього, очевидно, буде виступати Міжнародний валютний фонд, і це може бути дуже великою пересторогою, тому що Міжнародний валютний фонд вважається таким локомотивом всієї міжнародної допомоги. Тобто, якщо їм це рішення не сподобається, то відповідно може пригальмуватися вся міжнародна допомога по всьому ланцюжку, і ми можемо дуже багато недоотримати із тих запланованих тридцять сім, тридцять вісім чи хоча б тридцять два мільярди доларів. Тому це буде ризиковий е, крок, але, напевне, якщо дійсно так буде складатися, що нам не вистачатиме, то, ну, очевидно, що мати е, високу інфляцію і зберегти країну набагато важливіше, ніж мати якусь там супернизьку інфляцію і, ну, мати там <clears throat> російського окупанта в Києві чи у Львові.
Олександр Паращій, керівник аналітичного відділу інвестиційної компанії Concorde Capital, був гостем цього, цієї частини нашого ефіру. Пане Олександре, дякуємо вам за те, що знайшли можливість включитися до нас.